Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Зараз до нашого прямого ефіру доєднується Олексій Арестович, радник Офісу Президента. Пане Олексію, добрий день, вітаю вас в ефірі.
Добрий день, вітаю вас.
Хочу, звісно, поговорити з вами про інтерв'ю головнокомандувача Валерія Залужного виданню «Економіст», але спочатку хотів би почати з ракетних атак, які ми побачили, ракетної атаки, яку ми побачили сьогодні. Повідомляється про те, що Київ витримав одну з найбільших ракетних атак від початку повномасштабного вторгнення. Як ви це оцінюєте? Чи цілі залишаються тими самими, що їм найважливіше відключити саме Київ?
Ну, можна сказати, що і Київ, але ж е, дещо нове було в цих сьогоднішніх ударах. Перше нове – це те, що використали невел... меншу в два рази кількість е, крилатих ракет повітряного базування, тридцять вісім проти звичайних сімдесяти залпах. Великий акцент був на калібри, які морським шляхом, з морських носіїв запускаються, двадцять дві штуки. І були удари ракетами середньої дальності, якими намагалися росіяни бити по командних пунктах П П О і військ радіотехнічної розвідки, які саме, саме і бачать. Радіо-радіотехнічні, які бачать пуски із зліт російських літаків. Ну, що, про що це може свідчити? Свідчити може про те, що ракети повітряного базування все ж таки потрохи закінчуються. А ось, з іншого боку, це свідчить про те, що калібри вони все ж таки виробляють. І, як казало головне управління розвідки, до сорока штук <clears throat> на, на квартал вони можуть зробити нових. Вони їх накопичують, потім стріляють. Але щодо повітряного базування, ну я бачу зменшення можливості російських сил. Що це означає? Це загалом, чому вони б'ють? Б'ють вони тому, що вони вірять у дві речі. <clears throat> Вся історія Росії доводить до них, що якщо от зосередитись на якоїсь меті і бити туди триста років поспіль в одну точку, то зазвичай спрацьовує. І друга річ, що коли вона спрацьовує, це результати, винагорода, вона переважає всі, всі втрати. І особливо це закріпилося за результатами Великої Вітчизняної війни, по їхньому, а по нашому Східному фронту, події на Східному фронті Другої світової. І вони реалізують це в війні з Україною. Вони б'ють, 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 б'ють в одному, не, практично не змінюючи прийомів та засобів, в одну та саму мету, не, не, не рахуючись з втратами ані фінансовими, ані людськими, ані, ані, ані технічними. Жодна країна світу нормально вміняема ніколи б не використала стратегічний запас ракет <coughs> на одні ті самі пуски по одним те самим цілям, які практично не дають результату, які вони бажають. Але вони вірять, що все ж таки вони зруйнують нашу електромережу.
І ми будемо тут страждати. Чого, безумовно, не вийде, тому що, окрім віри в ці дві речі і наявності технічних можливостей, має бути головне, що завжди було Російської імперії і Радянського Союзу – переважаюча міць. Людська, технічна, збройова і так далі. А в сучасній Росії нема такої міці. Українська електромережа створювалася для, для того, щоб витримати удари мегатонними бомбами під час повноцінної війни з НАТО, ще за радянських часів. І знищити її калібрами і ікс сто першими практично неможливо. Тому це заздалегідь безглузда політика, але оскільки вони перше вірять, а, на голов... а є ще отрицательна мотивація, яка негативна, яка полягає в тому, що вони не можуть дозволити собі програти цю війну, на їх думку, бо це означає політичну, а може фізичну смерть. Ті, хто її <coughs> влаштував цю війну в Росії, не перебачають народ царям програних війн. Вони будуть безглуздо діяти так само, поки не скінчаться фізично. Я думаю, що це буде раніше, ніж ми всі очікуємо.
Пане, пане Олексію, а от на вашу думку, чого тут більше? Ну, саме сподівань того, що ми капітулюємо, чи почнемо просити про перемовини, чи того, щоб, знаєте, було над чим зловтішатися російським пропагандистам на телебаченні? Ну, тому що, здається, це головна така мета.
Ні-ні-ні. Викидати в одному залпі триста мільйонів доларів для того, щоб потішалися пропагандисти, це, це занадто. Вони одразу після сьогоднішнього удару РІА Новості заявила про перемовини якісь там. Тобто мета ясна, вони вимагають перемовини. Вони хочуть, щоб був розкіл між військовим політичним керівництвом України і народом, щоб народ <clears throat> тиснув на політичне керівництво для того, щоб воно йшло на перемовини. Але вони зовсім не розуміють характер українського народу, як це працює. Кожен удар робить нас ще більш злими і ще більш рішучими. Тому, ну, це марні сподівання. Ми всі розуміємо це добре, вони не розуміють геть і намагаються робити те саме.
Якщо говорити про е, інтерв'ю саме генерала Валерія Залужного виданню «Економіст», то там є декілька, ну, таких меседжів. Багато хто, звісно, зрозумів тільки один меседж про те, що, я тут процитую, «Я не сумніваюся, що за Київ вони ще раз візьмуться». Ну, тут йдеться, звісно, про наступ, який Росія готує знову, тобто другий такий наступ. Але от є ще декілька меседжів про те, що ні в якому разі цю війну не можна відкладати на завтра. Тут зрозуміло, про що йдеться. Далі пан Залужний говорить про те, що ми повинні мати для цього ресурси, також зрозуміло. От з цікавого він сказав про те, що він на сто відсотків впевнений в тому, що десь за Уралом росіяни готують нові ресурси. Чи можна оцінити, що це можуть бути за ресурси, зважаючи на те, що все-таки вони знаходяться під санкціями і, здається, навіть з дві тисячі чотирнадцятого року?
Переважно це людські ресурси. І двісті тисяч, про які він казав, це цілком реальні цифри.
І ну, він є одною з найбільш поінформованою людиною в країні, звісно, він не помиляється в таких речах. Росіяни дійсно готують, вони винайшли таку цікаву технологію, яка полягає в тому, що ЗК вони десятками тисяч кидають на наші позиції. Наші війська в'язнуть, наші війська витрачають драгоценний ресурс, у нас ми несемо втрати і технічні, і людські, і матеріальні, а вони тим часом готують цих самих мобілізованих. Вони створили повний цикл підготовки, вони запустили військову промисловість, вони закупають продукцію подвійного або прямого військового призначення у деяких країн світу, зокрема у Китаю, зокрема частково з Індії, Алжир, там декілька країн. І ми бачимо, що навіть з західними фірмами так все просто приватними, тому що деякі з них примудряються постачати продукцію, яка яку потім ми знаходимо в калібрах і шахідах. Е, значить, е, що я хочу, да. І ці двісті тисяч, безумовно, приїдуть сюди рано чи пізно і будуть використані проти наших військ. Це серйозна небезпека і, скажімо так, ми передбачаємо труднощі певні. Но треба ще розуміти, що Залужний, як військовий професіонал, вони завжди військові спецслужби, вони завжди планують від найгіршого варіанту. І він он називає найгіршою з можливих варіантів. Тобто наступ на Київ – це все ж таки невирішене питання, як, як мені особисто здається, це один з найгірших варіантів, до якого треба бути готовим. Логіка військових дуже проста. Якщо ми готові до найгіршого варіанту, то ми готові до, все, до все, решти, решти варіантів автоматично.
Зрозумів. От е, бачив е, в вашому такому стрімі з е, паном Фейгіним, так, ви говорили про те, що ну от цей другий наступ, який Росія готує зараз, і там є різні оцінки, коли він може відбутися. Це може бути, як там сказав пан Залужний, чи у січні в найгіршому так варіанті, чи у лютому. Є різні ще оцінки, що може бути березень. Так ось, там ви говорили про те, що, що Росія буде робити ставку як на останній великий удар. От саме таке формулювання було ваше. Чому ви так вважаєте, що от це може бути останній їхній великий удар?
Тому що накопичення іранської зброї, закупівля зброї і товарів подвійного призначення, спорядження і так далі інших країн світу, і мобілізація, і підготовка двохсот тисяч військових, вона надається росіянам через ціною надзусиль. Ми бачимо, що задіяні білоруські навчальні центри переважно. Ми бачимо, що в яку складну, складну систему міжнародних відносин вони вступають, як не просто йде з Іраном, який під тиском знаходиться з боку країн Заходу, Ізраїлю, які не дають продавати зброю Росії. Ну, принаймні, тиснуть, щоб вона не продавала в тій, в тій кількості, яку бажала Росія, де нема такої зброї у Ірану в великій кількості, щоб продати. Тобто <clears throat> світ же ж не стоїть на місці, ні Україна, ні світ. Всі працюють для того, щоб зірвати плани росіян. Вони роблять це надзусиллями. Надзусилля вже привели до того в Росії, зокрема, тільки один показник, що о, збільшилася кількість техногенних катастроф. Якщо ми бачимо, то нафто, нафтові заводи, Там в торгових центрах, торгівельних центрах і в багатьох цих містах пожар, пожежі у них там і прочі нещасні випадки. Чому? Тому що мільйон людей збіжав, в тому числі, в першу чергу, це молоді чоловіки, тобто найбільш продуктивні фахівці в робочому такому повному віці. А <clears throat> багато кого, ну майже тисячі, мабуть, триста було задіяно до війська. Тобто фактично вони виймають із цепочок виробництва, зокрема з технічної безпеки, з зони технічної безпеки, технологічної безпеки, кваліфікованих спеціалістів. Це негайно сказується на, на стані російської, там, наприклад, системи технічної небезпеки. І це лише тільки одна ознака, яка показує, що вони йдуть ва-банк, руйнуючи промислові цепочки, виймаючи, для, для, виймаючи спеціалістів, фахівців, для одного величезного зусилля. Вони хочуть, наприклад, навіть росіяни визнають, що вони ще в стані стратегічної оборони. І наступ, який вони готують, який зараз проводять, там Бахмут, Соледар, Донецька область переважно, це спроба вийти на найкращі рубежі для того, щоб оборонятися від наступу українських сил. Тобто вони хочуть вийти в райони, які вигідніші для утримання оборони. Це перше. А оці двісті тисяч, як вони сподіваються, можливо, дадуть їм е, змогу перехопити стратегічну ініціативу Збройних сил України, як вони вважають, або принаймні, найбільш тверезі їх аналітики кажуть, перевести їх в тупік. Тобто, коли вони, вони не можуть наступати, і ми не можемо наступати. І вони хочуть отримати території, наприклад, Луганська, Донецька, Крим, можливо, частково Запорізьку, Херсонську, щоб продати це росіянам як перемогу в війні. Або часткову перемогу. Тобто, щоб Путін мог пояснити народу, навіщо він поклав сто п'ятдесят тисяч вбитими. <coughs> І ще тисяч двісті калеками і пораненими. Тому що якщо вони це не здійснять, то пояснювати російському народу величезні втрати будуть, буде нема чим. Це головне їх політичне завдання. Вони готові на надзусилля для того, щоб досягнути цього надзавдання. А чи досягнуть чи ні, залежить в першу чергу від нашої готовності воювати. Ми готові. Ми не збираємося сидіти і чекати, що і коли, і коли, і як вони на нас знову нападуть, з яких напрямків. А по-друге, від постачання західної зброї.
Ну, от повертаючись до інтерв'ю генерала Залужного виданню «Економіст», там він дав таке дуже яскраве визначення командувачу російських військ Суровікіну, він його назвав типовим держимордою. І а, серед іншого була декілька днів тому заява міністра оборони України Олексія Резнікова про те, що Суровікіна можуть змінити, бо він а, не справився. Ну, в сенсі, що не виправдав очікування Кремля. По-перше, хочу вас запитати, чи ви вважаєте, що він не виправдав очікування Суровікін? І взагалі, чи ця фігура взагалі, ну от, дійсно важлива?
Ну, він командувач операції, яка проводиться проти України. Це достатньо важлива фігура, але не стратегічного рівня. Стратегічне рішення приймає Путін і невелике коло осіб навколо нього. Ми бачимо, що відбулося в російській армії. В російській армії після Харківської операції після, відбулись процеси, які передали основну увагу і основні ресурси приватним військовим компаніям на кшталт Вагнера, грубо кажучи, Пригожину. Армія <clears throat> була піддана численній критиці, критиці, і основні і кращі ресурси були віддані от Ч В К. З одного боку П В К, з одного боку це зрозуміло, тому що армію відвели на відновлення, ці двісті тисяч поповнюють раніше розгромлене з'єднання і частини. <clears throat> З іншого боку, ну, армія не комільфо стала для російської державної пропаганди, скажімо так. Хоча своєму населенню вони під, під острахом карного покарання заборонили критикувати Збройні сили. Тобто поставили Суровики, Суровікіна, який комплементарний до того самого Золотова, для командувача Росгвардії, <clears throat> до Кадирова, до, до Пригожина. І він командує армією як типовий держиморда пригожинського кшталту з, з метою примусити Збройні сили Росії воювати <clears throat> або воювати краще. Давайте подивимося на результати з того часу, як він став командувачем. Вони залишили Херсон, вони не можуть взяти Бахмут і Соледар. Два маленьких містечка. І загальна втрата росіян на цьому напрямку вбитими, пораненими, там, хворими та контуженими склали понад шістдесят тисяч осіб за три місяці. Два маленьких містечка, на яких зосередили всі зусилля, найкращі підрозділи, найбільш забезпечені, не можуть досі взяти ці два міста. Чи має підстави Путін бути <clears throat> вдоволений Суровікін після цього? Ні. Тому що взяття таких місць – це оперативно-тактичний успіх, навіть не оперативний, що там годі казати про стратегічний. Тобто це успіх, якщо вони візьмуть, а я думаю, що вони візьмуть, чуть вище тактичного. А генерал відповідає за стратегічні успіхи. Якщо він не може впоратися з тактичними і оперативно-тактичними, про, про яку стратегічний успіх можемо вести мову. Так що е, головне умова, головна умова для того, щоб бути невдоволеним Суровікіним, неможливість взяти Бахмут і Соледар, вже повністю доконана. Тобто я не знаю, як <laughs> насправді Путін відноситься до нього. У мене немає стільки інформації, скільки Міністерства оборони, у, верні, у міністра оборони, але навіть на, на, на рівні от такого нашого загального, загально е, цивільного оцінки ми, ми маємо, що підстави є бути невдоволеним, а наскільки, якого розміру це невдоволення, поки важко сказати.
Ну, от сьогодні з'явилася новина, там хто він, господи, я забув, хто він. Коротше, алкоголік Дмитро Медведєв, він, значить, назвав, ну, в лапках законні військові цілі російської армії на території України. І там він говорить і про мости, і транспортні станції, і дороги. І от е, українські військові експерти, деякі, так, вони також кажуть про те, що от наступними саме можуть бути е, отакі об'єкти цивільної інфраструктури, і навіть лікарні називають. Кажуть ці експерти, що ми маємо бути готові до цього. Чи можемо ми очікувати далі на подібні удари, ну, зважаючи на те, що досвід того ж Суровікіна в Сирії, в принципі, нам на це вказує?
Будь-які заяви на когось розраховані. Медведєв – це особа в стані напівалкогольного розпаду особистості, але ясно, що пишуть за нього часто густо. І через його використовують як дурачка, який дає такі меседжі, на які відповідальність не може на себе взяти або не хоче навіть сучасне російське керівництво, незважаючи на численні військові злочини, які вони останні двадцять два роки <coughs> вкоюють по всьому світі і сьогодні в Україні. Значить, що ми бачимо з цього меседжу? На кого це розраховано? Це розраховано переважно на внутрішню російську аудиторію. Це означає гарну річ, насправді. <laughs> Що Росія, тому що на Заході і в Україні це чудово знають, що вони б'ють по госпіталям, дорогами, містами і так далі, і так далі, що їх нічого не зупиняє. В Сирії, коли навели в п'ятнадцятому році контингент свій, їм надали дані госпіталів і центрів надання допомоги біженцям, і вони одразу, щоб вони не били, і вони одразу нанесли туди удари. Одразу. Перше використання ракет «Калібр» було по сирійському госпіталю в Алеппо. Перше в світі. Так от, <clears throat> ось це для росіян. Це означає для нас гарну річ, тому що це означає, що навіть росіяни почалися задавати питання, а чого ж ми б'ємо, перше, б'ємо по цивільній інфраструктурі? Ви ж нам розповідали, що ви нищите національні фашист, фашистуючі батальйони. А по-друге, а де результати цих ударів? Чому кляті хахли все одно зі світлом, хоч і з перебоями, і сміються над нами, да, глузують, і так далі, і так далі. І він каже, <clears throat> що от, ну, ну, тут ми маємо законне право, тому що НАТО било в Югославії по енергосистемам, по мостам, і ми будемо бити. Частково це розраховано на Захід, на виправдання е, таких методів ведення війни, які давно в світі визнані, е, скажімо так, злочинними. І, по-друге, на те, щоб, на те, щоб підбадрити внутрішню російську аудиторію. Для нас це означає лише одне. Ракети, якщо навіть кудись полетять, П В О все одно яку ракету збивати, яка в ТЕЦ летить або в шпиталь. Я не думаю, що росіяни, тепер моя оцінка, я не думаю, що росіяни будуть бити по шпиталям. Я не думаю, що вони будуть бити по мостам, а навіть якщо вони будуть, будуть, будуть бити по мостам, то зруйнувати міст – це дуже, дуже, дуже важке завдання. Мости одразу розраховані на етапи конструк... дизайну, витримувати <clears throat> в тому числі прямі військові атаки, тому що будь-який солідний мост – це стратегічний об'єкт, їх одразу будують з урахуванням, можливо, збройового впливу, впливу на ці міста. <clears throat> Так що переміна цілей означатиме лише одне. Ударів по інфраструктурі стане менше, якщо вони перемінять. Мости вони не зруйнують. Удар, будь-який удар по, по шпиталю Ну, це прямий військовий злочин. Це означає, якщо це трапиться, ще два томи в спеціалізований трибунал, з одного боку, неминучу і жорстоку відповідь Збройних сил України, і третє, надання нам більш, більше, більшої кількості зброї, якісніше. Ну, якось так. Да я думаю, що наша ППО впорається. Сьогодні по результатам вісімдесят шість ракет збито, якими вони атакували. І ми стабільно тримаємо результат між сімдесятьма та дев'яносто відсотками. А такою кількістю ракет неможливо спричинити серйозне руйнування або серйозні втрати. Технічно неможливо.
Пане Олексію, ну звісно, що ми е, постійно повертаємося до потенційної загрози з боку Білорусі. Е, розуміємо, що там щось відбувається, але там недостатньо військ для того, щоб наступати на територію України. А також, ну, з такої простої логіки, росіянам дійсно дуже вигідно зараз відкрити новий фронт, там намагатися якось вражати нашу транспортну інфраструктуру на заході України. А от ми зараз бачимо, що Путін, він приїде до Лукашенка, він приїде дев'ятнадцятого грудня, це вже понеділок, до того саме Лукашенко постійно приїжджав до Путіна. Чого ви очікуєте від цього візиту, от ви особисто?
Ну, я думаю, що він буде вимагати від нього, ну, скажімо так, подальшого розширення військово-технічного співробітництва і військового, зокрема, використання білоруських полігонів. Воно ж обмежено частково необхідністю підготовки саме Збройних сил Білорусі. Може буде пропонувати якісь ефективні білоруські, навіть ефективні з точки зору Путіна механізми впливу на білоруську ситуацію як таку. Нагадую, що під час саміту ШОС в Самарканді Китай надав Білорусі більшу, більший рівень дипломатичних взаємин, ніж, ніж з Російською Федерацією. Я думаю, що головна мета Путіна буде не напад на Київ все ж таки. Головна мета – намагання не підставити, підставити Білорусі Лукашенка <clears throat> під, під більший вплив Росії, протиставити щось китайському впливу. Частково це буде намагання втягнути Білорусь ще більше військову агресію проти України. Я не думаю, що це буде головною метою, тому що достатньо проблем у Путіна з Білорусією, з Лукашенка і поза військовими цілями по відношенню до України. Скоріше за все, якесь економічне співробітництво, скоріше за все, буде вимагати передати ще більшу частку озброєння, військової техніки та боєприпасів від білоруських збройних сил до російських, тому що росіянам не вистачає, вони понад сто тисяч вже із'яли тонн боєприпасів. А це сьома частина того, що вони взагалі використали проти нас. Ну, тобто, такий спектр, скоріш за все, буде. Я от побоювання в стилі він вмовить Лукашенка, щоб білоруська армія наступала. Я не вірю геть, тому що білоруська армія радикально проти, де сам Лукашенка втручання в конфлікт. Скоріш за все, це скоріше ще, ще й реакція на збільшення інтенсивності контактів Лукашенка з колективним Заходом. Тому що білоруська дипломатія зараз працює на пошук виходу з ситуації, з якою вона опинилася, і шукає вона насамперед на Заході. Він, Путін буде намагатися блокувати або нейтралізувати ці спроби і забезпечити залежність Білорусі більшу.
А як формою нейтралізації, вибачте, як формою нейтралізації е, цих заходів щодо переговорів, можливих переговорів Білорусі, скажімо, з європейськими а, дипломатами, чи можна вважати смерть Макея, Володимира Макея, ну, вже колишнього, померлого а, очільника ем зе ес Білорусі?
Подальшу і більшу. Не виклю... не можемо виключати. Напевно, сказати не можемо, фактів не маємо, але є логічні факти, і вони вказують на те, що така, така смерть могла бути не раптова. І саме для блокування такого напрямку.
Пане Олексію, дуже дякую вам за цю розмову, дякую за вашу аналітику. Олексій Арестович, радник Офісу Президента, був з нами на зв'язку.